Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача сто один. Її створив чеський шахіст Йозеф Добіаш. Хід білих і білі мають виграти. Розв'яжіть. Тут у нас досить складний пішаковий ендшпіль. Давайте білий король одразу піде до чорного пішака. Король еф чотири, король це чотири, король же п'ять, король де три, король же шість. Виграли пішака. Якщо чорні зіграють король е два, то є хід еф чотири і перемога білих. Звичайно, чорні так не помиляться, грають король е чотири, створена загроза король еф три, і чорні виграють пішака, білі його не можуть зберегти. Король же п'ять, король еф три і це нічия. Білі можуть зіграти еф чотири, щоб пішак був поближче до короля. Король це чотири, чорний король наближається до білого пішака. Король е п'ять, король де три, король еф шість напали на пішака, і чорні теж напали на пішака. Король же шість, король еф чотири – це нічия. Якщо білі захищають пішака, чорний король тримається біля пішака еф чотири. Наприклад, король еф три, і білі не можуть зберегти пішака. Наприклад, король же шість, король еф чотири і знову нічия. Якщо на першому ході зіграти еф три, якийсь вичікувальний хід, знову ж таки король це чотири, чорний король підходить поближче до пішака. Які ще є ходи в білих? Можна зіграти король де п'ять, це хитріший хід, але чорні зроблять нічию, якщо грають правильно. Король бе чотири. Чорний король хоче йти до пішака. Наприклад, король е п'ять, король це чотири, король еф шість, король де чотири, король же шість, король е чотири. Цю позицію ми розглядали, чорні роблять тут нічию. Якщо чорний король хоче йти до пішака еф два, можна його намагатися не пустити туди, зіграти король де чотири, опозиція. Але є хід король бе три. Чорний король ось так хоче йти до пішака, напасти на нього. Якщо білі грають король де три, то білий король не наближається до пішака же шість, білі так не виграють. В білих є хід еф чотири, але тоді король це два. Король все одно буде близько до пішака. Король е п'ять, король де три, король еф шість, король е чотири. І знову нічия. За білих виграє хід король де чотири, поки не пускаємо чорного короля близько до пішака. Якщо чорні грають король бе чотири, як в попередньому варіанті, тоді за білих виграє хід еф чотири. І в попередньому варіанті чорний король стояв на бе три, і в чорних вже був хід король це два, і чорний король був близько до білого пішака. А тепер король не може наблизитись до пішака, і ось тут білі виграють один темп, необхідний для виграшу.
Наприклад, чорні грають король бе три, тоді можна просто піти побити чорного пішака. Чорні не встигають. Король де п'ять, король же шість. Білі контролюють поля перед пішаком і білі виграють. Інший захист за чорних – це король це шість. Чорні загрожують зіграти король де шість, зробити опозицію і буде нічия. Тому білі грають король е п'ять, щоб чорний король не підходив до свого пішака. Якщо король де сім, король еф шість, король де шість, можна еф чотири зіграти, король де п'ять, король же шість і білі тут виграли. Кращий захист за чорних – це король це п'ять. Хід білих, подумайте, як тут грати. Якщо зіграти король еф шість, то буде нічия. Король де п'ять, король же шість, король е чотири і чорні виграють пішака F. Правильний хід за білих еф чотири. Підвести білого пішака поближче. І чорний король зараз не може підійти до пішака F. Король це чотири, король еф шість, виграємо пішака і виграємо партію. Давайте на початок, як це розв'язується. Перший хід король де чотири, король це шість, король е п'ять, король це п'ять, еф чотири. Чорний король не може підійти до пішака F, і білі так виграють темп. Король це чотири, король еф шість, король де п'ять, король же шість, пішак де ферзі і білі виграли. Кому сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!